Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Туреччини заявив, що у будь-якому випадку визнає результати голосування. Чинний глава Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, якщо програє вибори, президента піде. Перший тур голосування відбудеться завтра, чотирнадцятого травня. Про це він сказав в інтерв'ю турецьким медіа, пише агентство Анадолу. Запитання про те, що він нібито збирається триматися за владу, Ердоган назвав дурним. Адже, наголосив турецький лідер, він прийшов на цей пост демократичним шляхом. Подібно до того, як ми прийшли до влади з прихильністю народу. Тобто, якщо наш народ вирішить ухвалити інше рішення, ми робитимемо саме це, все, що необхідно для демократії. Більше нічого не поробиш, наголосив Ердоган. Він зазначив, що прийме будь-який результат виборів як законний. Нагадаємо, результати опитування компанії Конда показують, що Ердоган відстає від свого головного суперника Кемаля Киличдароглу на понад п'ять процентних пунктів напередодні виборів. Опитування показують, що Ердогана підтримують сорок три цілих сім десятих відсотка виборців, а Киличдароглу – сорок дев'ять цілих три десятих відсотка. Оскільки така ситуація не означає перемоги жодного з кандидатів, то переможець буде визначатися у другому турі, який має відбутися двадцять восьмого травня. Зазначимо, попри все розчарування, яке він викликав на Заході, Ердоган зіграв важливу роль у тому, щоб Москва та Київ погодилися на умову, яка дозволяє Україні експортувати зерно Чорним морем. Росія заблокувала порти України, намагаючись задушити її економіку, підвищивши світові ціни на зерно. За словами Кука, поразка Ердогана на виборах може викликати сумніви щодо довгострокової стійкості угоди. Угода має закінчитися через кілька днів після виборів чотирнадцятого травня. Буде важче підтримувати цю зернову угоду, тому що частково це пов'язано з відносинами Путіна та Ердогана та мірою довіри, яку вони встановили один з одним, сказав він. Коли ми говоримо про силачів, я думаю, що ми схильні недооцінювати особисту хімію стосунків між ними, додав Кук. Киличдароглу описують як тихого технократа, якому бракує харизми Ердогана. Ердоган ходить по канату відтоді, як Росія вторглася в Україну, називаючи агресію Москви неприйнятною та постачаючи Україні безпілотники, але водночас продовжуючи вести справи з Москвою. Туреччина також була ключовим каналом для перевезення підсанкційних західних товарів, призначених для Росії. Навіть якщо Киличдароглу переможе, Туреччина продовжить балансувати між Україною та Росією, зокрема протистояти західним санкціям проти Москви, вважають експерти. Частково причиною цього є слабка економіка Туреччини та висока залежність від російських енергоносіїв та інвестицій. Економіка потерпає від найкрутішого зростання інфляції за десятиліття, що робить її дуже вразливою до зовнішнього шоку, такого як чергове зростання цін на енергоносії. Туреччина отримує близько сорок п'ять відсотків своїх потреб у природному газі та значні обсяги нафти та вугілля з Росії. Його нова цивільна атомна промисловість також залежатиме від Росії щодо палива для АЕС. Путін скоротив постачання енергоносіїв до Є С минулого року після того, як Брюссель запровадив широкі санкції проти Росії, що спричинило різке зростання цін. Західні санкції зробили Туреччину більш привабливим місцем для російських туристів і компаній, які привозять необхідні гроші та інвестиції в країну, а торгівля між двома країнами різко зросла після їх запровадження. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.